Вот каждый день это прям очень мощно.
Це буде відчутно партнеру. Сьогодні ти вибираєш цю людину чи ні? Да, на цей рік я тебе вибираю. А, блін, як воно мене харить, скільки це вже можна, скільки це може тягнути.
Да, сто процентов мне очень откликается.
Я раз в якийсь період, там, наприклад, раз в рік переглядати стосунки і по-новому вибирати. Хоч не стоїть взагалі питання завершення стосунків, але важливо провести оцей ритуал, що да, на цей рік я тебе вибираю, <laughs> умовно. Ну це можна до абсурду, типу, до сміху довести. Просто спробуйте цю практику зробити і щось відбудеться. Так це можна ще в іншу сторону прокрутити, типу раз в місяць піти в кафешку на каву е, і ще раз вибрати.
Да.
Після того можна зробити це раз в тиждень. Якийсь ритуал, в якому для себе визначати внутрішньо, що да, я тебе вибираю. От ти зараз змінилась, ти змінився, я тебе вибираю. Можна навіть це не проговорювати, це буде відчутно партнеру. І вищий рівень, про який я чув, і який я теж стараюсь практикувати, це раз в день. Тобто буквально ви прокидаєтесь і біля вас є людина. Чи вибираєте ви цю людину сьогодні? Сьогодні, в, то, в тій зборці, в якій вона є сьогодні, і з тими загонами, які є, які, можливо, тягнуться з минулого, і вони вас давно нервують, але сьогодні ти вибираєш цю людину чи ні? І саме вибір людини сьогодні, от в сьогоднішньому дні, коли ви прокинулись, він дає от теж оцю основу, де ти не повертаєшся назад і типу, а, блін, як воно мене харить, скільки це вже можна, скільки це може тягнутись там, чи ще щось. Ні, я ж то сьогодні це вибрав, значить це мій вибір, окей, йдемо далі. Що я сьогодні можу з цим зробити? Я можу допомогти людині відщипнути той досвід, який її тягне назад, наприклад. От оця фігня, давай вже це не робимо, ми міняємося, давай ми рухаємось туди. То для чого нам тягнути, типу, з минулого кучу всього, що нам заважає рухатись вперед?
Да, сто процентов мне очень откликается. Действительно, зачем год ждать? За год может все переиграться. Это тоже какое-то, знаешь, программирование. А что, если я не хочу год, э, там, если я раньше начну что-то испытывать, вот каждый день, это прям очень мощно.